Всім привіт, робимо кутю. Таку собі маленьку вечерю, тому що рис у мене готовий. Це я робив, експериментував із пепсі. Дивіться, взяв сюди рис, е, ізюма трохи і пепсі залив. Але не дуже така пропорцію маловато дав, щоб вона була пепсі була солодка. Прикольно виходить. Другий етап, це дивіться, зараз ізюм я взяв. Я чекаю, поки він чуть розмокне. В тарілку, в каструльку добавлю рис. Рис я вже не буду вам розказувати, як, як готувати. Немає світла, вибачайте, те, що темно. Я його проварив і накрив, він пропарився. Все, він зараз пропарений. Дуже чудовий, шліфований. Це я вибрав для суші робив. І зараз ця штуковина і підготовлю за води, підігрію, з медом розведу. Це з пепсі робив. Тут рис, ізюм і пепсі. Все. Тільки пропорція пепсі трохи должна більше, тому що вона солодка повинна бути. Так, а зараз буду зробити з медом. Мед в мене є, тарілку зараз попробуємо. Так, мед я в каструльку положив. Е, ось у мене цей ізюм е, розмокає, буде дуже чудово. Заливаю трохи сюди водички, кипячений, гарячий. Та я трошки зараз, головне розбавити цю штуку, мед розбав, бачите, у мене такий кусочками чуть застивший. Ну нічого, зараз справимось. Дивіться, бачите, мед ще не повністю розтворився. Зараз я його, бо у мене таким кусочком я вже його потовк і дуже сироватка, прям дуже солодка. Насипаю, засипаю зараз рис. Рис у мене вже готовий, гарячуватий. І засипаємо рис. Тепер я ретельно перемішую. Друзі, вибачайте, що темно, бо світла немає. Ретельно перемішую. Так, дивіться, я перемішав, і вона прям обволакує цей мед. Дуже просто чудово. Воно класно, просто і солодка, просто супер. Я з медом гадав. Якщо у вас там не вистачає, то краще додати ще меду. Просто чудово, супер. Супер. А тепер, друзі, наш останній етап — це ізюм. Крім ізюма, там можна ще мак, там багато рецептів страв, але це така сама проста, сама бюджетна. Бо самі знаєте, яке зараз время. Тож нічого страшного, кутя з нами. Все, достаю. Я так достаю і засипаю. Я вам кажу, це буде дуже чудово. Це дуже прекрасна буде страва. Вона вам точно сподобається, вона сама найпростіша. Так, поки оце так оставлю і перемішаю. Так, друзі, додав сюди ізюма, дивіться, така вона штука, вона получилась дуже смачна, але в мене трохи не вистачає меду. Я зараз зроблю ще сироп. У мене кипячена вода є, додаю меду і трохи ще пережму його, щоб він як густенький був. І сюди, друзі, буде чудово. Так, друзі, це в мене last відео буде, останнє відео, бо в мене батарея вже сідає. Може, я не встигну донести. Ось таке я зробив і виливаю сюди. І все, це буде етапне, вже це завершальна штуковина. І дуже смачна кутя. Це супер буде, я вам кажу сразу. Зараз мені тільки треба наладити, блін, телефон підзайдає. Так, друзі, ну все, в мене все готове. Дуже смачна вийшла кутя, зараз я попробую. Друзі, готуйте, вона тут не складне: рис, ізюм, мед, вода.
Ммм, супер. Все, я вас дуже люблю. Всім привіт. Бережіть себе, праздники на носу, але обстріли кожен день. Блекаут, світла немає, але ми живі і будемо жити. Так що вперед, поїхали, погнали. Друзі, всім щасливенько, пока.